Вивчаємо рослини разом. Так виглядає яглиця. Яглиця налагоджує травну систему, кишківник, заспокоює нервову систему. Чай з яглиці усуває різні запальні процеси. Я особисто використовую вже майже три роки. Тушкую кабачок, посипаю яєчню, висушую, притрушую потім взимку. Придивимося уважно, зараз зірвемо одну і подивимося, як вона виглядає. Ось так, щоб не переплутати. І особисто на черенок увага. Такий жолобок є. Зараз подивимось уважніше. Ось так видно жолобок, щоб не переплутати. Звісно, не треба збирати біля трас та забруднених територіях. Дякую за перегляд.